Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр із інновацій, розвитку освіти, науки і технологій України, міністр цифрової трансформації України з нами на зв'язку. Пане Михайло, вітаємо.
Вітаю.
Два роки, як діє ініціатива президента Володимира Зеленського United двадцять чотири. Щодо цифр, Оля щойно озвучила, скільки вдалося закумулювати за цей час, а загалом, що ви бачите з огляду на те, як спрацювала ця програма, наскільки вдало, чи можна її покращити і в який спосіб?
Дійсно, Володимир Зеленський ще в березні двадцять другого року ініціював створення цієї платформи, і за два роки вона стала найбільшою фандрейзинговою платформою в Україні. Я думаю, що однією з найбільших в світі. І вона є досить такою цифровою, тобто це можливість в кілька кліків залучити е, таку фінансову допомогу, увагу від громадян різних країн е, в Україну для допомоги на нашій країні. І цікаво, що донатять люди з більше ніж ста країн. Тобто на сьогодні зафіксовано сто десять країн світу, звідки системно отримуються донати через платформу. І дійсно, ви сказали, що більше ніж шістсот мільйонів доларів вже там кількість зборів, які пройшли через платформу. Але я думаю, що тут дуже важливо відзначити, що у United двадцять чотири є амбасадори, це світові зірки там від Imagine Dragons, Барбари Стрейзанд, Марк Геміл, там Шевченко, Усик. І, і, і вони привертають увагу до України. А також самі збори і самі громадяни розповідають більше про Україну в своїх країнах. І увага, а не гроші, є, напевно, ключовим продуктом платформи United двадцять чотири і ключовим результатом.
Кошти, як ми вже теж говорили, розподіляються по п'яти напрямках. До кожного з них прив'язаний рахунок профільного міністерства. Це оборона, гуманітарне розмінування, медична допомога, відбудова України, освіта і наука. Який з цих напрямків більш активно фінансується, враховуючи те, що люди самі можуть собі обрати, на що вони хочуть пожертвувати?
Да, взагалі це не, не типово для фандрейзингових платформ, для <clears throat> донатів з усього світу, але найбільше всього збирає напрям оборони. А для нашої країни це дуже важливо. А зазвичай там гуманітарні напрямки, вони більш популярні по всьому світу. Тому напрям оборони – це напрям номер один, і завдяки цьому і з'явилися у нас морські дрони масово і масштабно, тому що перші морські дрони, перші партії, перша флотилія, вони якраз створювалися завдяки фінансуванню з United двадцять чотири.
А напрям оборони фінансується активно самими українцями.
Також стартував.
Ви ж теж відстежуєте, ці кошти надходять з самої країни чи з-за кордону?
Звісно, що багато українців донатять через на напрям оборони, але також це, цей напрямок, він лідирує також і серед донаторів з усього світу, не тільки в Україні, тобто це така динаміка для всіх країн світу. Так от, морські дрони, армія дронів, РЕБ, все це воно якраз почалося з через United двадцять чотири, тому що такі, тобто фінансування певних інновацій. І це залучає увагу людей зі всього світу, цікавіше донатити на морські дрони, на, на самі Б П Л А. З самого початку вторгнення було, коли ще не очевидно для всіх було, що там війна така технологічна і за цим буде майбутнє. І ми продовжуємо підтримувати таку цікаву динаміку, там і збираємо на РЕБ, і зараз буде скоро анонсовано збір там на наземні платформи. Тобто технології, вони привертають увагу. Також популярний напрямок є медична допомога, ми там вже близько ста і швидких, і броньовані швидкі були закуплені через United двадцять чотири, і багато різного обладнання медичного, багато лікарень було укомплектовано завдяки United двадцять чотири, і там долучається багато амбасадорів, які підтримують саме цей напрямок. Ну і далі вже там і освіта, і енергетика, тому що там і на генератори збирали перед блекаутами зими двадцять третього року, і для, на автомобілі для евакуації, тобто багато різних напрямків, вони є досить популярними.
Дрони, швидкі, генератори. А які ще великі проекти щодо збору коштів за цей час вдалося реалізувати і що придбали за ці гроші, які збирали?
Найбільший збір – це був флот морських дронів. Також, якщо пам'ятаєте, був Азовсталь символ незламності та міць українська кам'яна, коли з останньої, останньої партії металу, який вдалося вивезти з Азовсталі, були зроблені браслети, і вони продавалися на увесь світ, і це також там сотні мільйонів, які були залучені. І також один із останніх таких масштабних, масштабних проєктів – це проєкт «Єдність, Єдність два», новорічний салют, коли було придбано більше ніж п'ятнадцять еф пі ві дронів, п'ятнадцять тисяч еф пі ві дронів з боєприпасами. А остання партія там була з тепловізорами взагалі. Також із, я вже про швидкі відзначив, про медичний напрямок, великі такі збори, які відбулися. Цікавий також був приклад, це співпраця з Баленсіагою. Вони випустили спеціальну колекцію «Слава Україні». Це такі були світшоти, і зібрані кошти вони пішли на напрямок відбудови. Взагалі в Київській області вісімнадцять багатоповерхових будинків зараз на етапі вже фіналізації, відбудови, які якраз за кошти цих зборів реалізовуються. Ось, і ще цікавий приклад, що двадцять один міст відбудований завдяки United двадцять чотири. Це деокуповані території і в Миколаївській, і в Херсонській області, також Чернігівській, і Житомирській. Тобто United двадцять чотири, United двадцять чотири став ще таким провайдером щодо від будівництва досить вагомим.
Дякуємо. Це, це приємні новини. Спасибі. Сподіваємося, що будемо розширювати е, цю нашу благодійну діяльність і зможемо ще більше відбудувати. Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій України, міністр цифрової трансформації України.